Всім привіт! Продовжимо Doom. Там почалася якась незрозуміла фігня. Так, у нас вже є дробовичок. Когось прикривають. А, хто за... Я зрозумів, хто за кулями поліз, а куль там не виявилось. Дивно. Так, а...
Эй, ты!
Ага.
Сюда быстрее! Я думал, вышел только я. Оказывается, еще и ты. Что-то случилось. Не знаю, что. Пронеслось, как волна по всей базе, и люди стали меняться. Это так страшно. Я был тут, работал в вентиляционной шахте. Не знаю, как мне удалось выжить. Приведи помощь. Пожалуйста. Нет! Никуда я не пойду. Тут безопаснее всего.
Ну, припустимо.
Будь осторожен. Я не знаю, что там такое.
Ти глянь, який ти голосний все-таки. Ауч. На всяк випадок. А то щось мені... Ух ти ж падлюка така. І ще одна. Опа. Так, а я ж десь...
Штаб, на связи младший сержант Вильсон. Мой отряд перебит, все мертвы. Я ничего не вижу. Такие будут приказы.
Вильсон, это сержант Келли. Держись, сынок. Постарайся закрепиться на позиции и дождись нас. Мы отыщем тебя.
Та яка перезарядка?
Не встиг постріляти, вже перезарядка. Ось, песик. Песик, я свій, друже. Роботи захищають. А цікаво, вони розрізняють, де нормальні люди, а де не дуже. Так, ти лежати. А вас тут багато. Без голови, ти взагалі адекватний? Дякую, я все зрозумів. Ага. А чого ти мене не пускаєш? Мені ж то наче сюди. Ні, тут нічого не відчиняється. Припустимо, якщо мені не сюди, то куди? Чувак, ти згорів на роботі, релакс. Ах ти ж падлюка яка. Вони як на цих, на прокажених на зомбі. Твою дивізію. З-під кутів дуже гарно шмаляють. В Half-Life я такі станції бачив лікування. Просто ящик висить, береш, підходиш і лікуєшся. Так. А, тут чисто патрони і все.
Ти чого піднявся? Готуєш дивізію. Та й зараз як стрільну? А, я пам'ятаю, да. Це ми практично на старті на старті. Тут до штабу вже понти залишились. Так, і цьому я не вірю. І цьому я не вірю. Мало патронів, давайте хоча б. Я краще перестрахуюсь, ну їх в баню.
Солдат, не верится, что ты еще жив. Не могу вернуться в Марс-Сити. Я сейчас в комплексе Дельта. Все выходы отсюда перекрыты. Устраиваю здесь командный пункт. Из администрации Дельта можно отслеживать состояние всей базы и связываться с остальными десантниками. Твоя задача — встретиться с группой Браво и отправить сигнал СОС. Иди через комплекс Альфа. Так быстрее всего. Я дам тебе все необходимые права. Молодец, солдат. Удачи тебе.
Хм. Нормально хітко нам нічого не скажеш. А це знову якийсь код, боже, навіщо там читати цей пісок? Хм, ну погнали. Зашибісь, а чому я без патронів? Куди я їх витратив? Іди сюди.
Я не до кінця розумію, чи туди я йду. Але гаразд. В принципі, в старих шутерах логіка така. Де противник?
ю эй си заботится о своих сотрудниках. Услуги профессионального психолога бесплатны и анонимны.
Це що зараз було? Рука в туалеті — це дуже мило, звісно. Так, а... Я тебе звав сюди. Так, ось так я пройшов. А, це типу кухня. Все. З фонариком ти
Солдат, если увидишь патрульного робота, используй его. Эти паучки неплохо стреляют.
не працює. Се ля ві. Твою мать. Ти який все неочікуваний. Я бачив собачку праворуч. Ось це. Все-таки по мені не шмаляє. Молодець. Ти він ще й в голову стріляє. Щоб ви, щоб ви розуміли, він ще хедшоти роздає. І коли ти мене ведеш?
Солдат, скорее отыщи группу Браво. Им пригодится любой человек, способный держать оружие. Необходимо отправить сигнал СОС. Это наша единственная надежда.
Веди, веди. Я буду допомагати тобі. Не ображай песика.
А чому це база? Чому це він на базу ліг? Ей, дружище. Ти б мені ще б знадобився б. Якісь заначки. А, це просто підйом на гору. Ну, тут начебто такого вже нічого нема. Так, а не звідси чи я прийшов? А, звідси я прийшов. Це дати кругаля. Окей, значить, скоріш за все, все-таки нам в ці двері. Ні, не пускаємо. А, тю. Фух. Ой, як тут весело
Вряд ли вы понимаете, доктор Бетругер.
було.
Нет, я все прекрасно понимаю.
Я отстраняю вас и беру управление на себя до окончания кризиса.
Кризиса? Это теперь так называется?
Ситуация вышла из-под контроля.
Ситуация под полным контролем, Свон, под моим. А вы с вашим лакеем управляйте себе на здоровье ничем. Ясно, Свон?
Да, Бетругер. Теперь мне все ясно.
Окей, план Б.
Нормально в тебе слух. Там демон, да? Да. Спокійно.
Добро пожаловать в лабораторный комплекс Альфа. Строительство комплекса Альфа также известного.
Твою дивізію. Давайте спершу. Я більш ніж впевнений, що цей код в мене є, мені просто впадло слухати. Це такий бред. Ну, пісульки мають бути сюжетними там. Про лор розповідати. А пісулька, типу, для патронів і броні ж? Твою дивізію. А чого з всіх боків так жорстко?
Не останавливайся, приятель. Ты мне ничем не поможешь. Все мертвы.
Доступ запрещен.
Нас взяли врасплох. Вылезли из ниоткуда.
Ну окей. Що просто вже відпочив. Та ти замахав, коли ж ви встигаєте так стріляти по мені. На всяк випадок. А, тут я був. Стопе. Тут я був. Ні чорта не розумію ще раз. А, через це вікно можна пролазити. Цікаво. Так а тут всі двері зачинені. Ну, тут зачинено. Йдемо далі. І тут зачинено. А який сенс?
Я щось десь пропустив, цікаво. Оце повертаюсь назад. Твою дивізію. Я щось активував. А ось і доступи. Але, на жаль, не сюди. Значить, доступи там в лабораторії. А ну, давайте повернемось до цього. От сюди. Оце доступ або в ці двері, або в ті. В теорії. Ні. Так якщо мені не туди, не сюди. Може тут? Щось я заблукав. Так, там двері праворуч зачинені, ліворуч зачинені, позаду мене ворота зачинені. А, ті ви... верхні ті спробувати. Дай Бог пам'ять, як тут нагору залізти. А як нагору залізти? А, там якісь двері. А, не те сканування. О! Мені дійсно аж назад треба було повернутися. А що це ми з Тамарою парою ходимо, чи що? Скотина. Диви! Та давайте в п'ятьох вже, в шістьох. Нормальний хід, ні?
А, це тут вони говорили. Що ви такі все тактично з-під кутів стріляєте? На всяк випадок. І що я відчинив? Твою дивізію! А можна зачинити назад? Давай. Скотина. І ти на парочку. Нормально він так двері пом'яв, нічого не скажеш. Здорова фігня. Серйозно? Я до тієї ще не звик. Дивно, що ці... Що ці танки вмирають швидше, ніж та здорова фігня. Вона ж має бути жирною. Непробивною.
Солдат, группа Браво доложила, что некоторые участки базы зарастают какой-то дрянью. Не знаю, что это такое, но думаю, ничего хорошего. Держи ухо востро.
Давайте, мабуть, на цьому і зберемо... збережемося. Хух. Ну, я думаю, скоро ми до них дійдемо. Тому в будь-якому випадку самурай має шлях, а не цілі. <laughs> Ми йдемо, поки йдеться. Дякую за перегляд, бажаю вам всього найкращого і, звісно, успіхів.